Проїжджаємо через понтонну переправу.
Так, оце у нас така дорожка.
Я в гранатометному взводі.
Ваш, да?
Ну, це не мій, це пацанів.
Ага. Там щось є, щоб без стука мене не. Давайте скажемо: Ісус Христос, я прошу Тебе, спаси мене, проведи мене через цю війну.
Ісус Христос, прошу тебе, спаси мене, проведи мене через цю війну.
Я хочу лишитись живим.
Я хочу лишитись живим.
Надіюсь на Твою милість,
Надіюсь на твою милість, що ти мені допоможеш.
що Ти мені допоможеш. Амінь.
Амінь.
Крупи там, то все.
Мужики, якось вигружайте тако на кучу, і щоб він від'їхав,
Да, вигружаємо.
від'їхав, щоб сфотографував.
Солодке. Турнікети, це вітаміни, це
Дуже дякуємо, що передали нам цю чудову бензопилу. Від всього нашого колективу.
Дякуємо, що передали нам турнікети. Слава Україні!
Героям слава!